Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У меблях, матрасах та інших текстильних речах збирається пил. Коли він збирається, там можуть утворитися різні мікроорганізми, а також пилові кліщі. Тому деякі виробники пилососів пропонують очищати не тільки підлогу в домі, а й матраци та навіть ковдри і подушки. Для цього створили ручні пилососи для всмоктування пилу з ультрафіолетовими лампами. І сьогодні ми порівняємо та поговоримо про три моделі від виробника JIGOO. Це у нас модель T600, J300 та S300. Доволі таки схожі пилососи, але своїми фішками та відмінностями. Але перед початком традиційно підпишіться на канал, натисніть на дзвоник, ну і звичайно підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Для початку давайте розберемось, кому і навіщо потрібні ці пилососи. Ці пилососи призначені для боротьби з пиловими кліщами та іншими шкідливими мікроорганізмами, які можуть знаходитися у меблях, матрацах та на іншому текстилі. Пилові кліщі є серйозним джерелом алергенів, часто вони є причиною алергічних реакцій у людей, таких як кашель, чхання, закладеність носа, свербіж та сльозотеча.
Це особливо важливо для дітей та дорослих, які мають високу чутливість до алергенів.
Навіть якщо людина не має виявлених алергічних реакцій на пилових кліщів, це не означає, що вони не шкідливі. Пилові кліщі можуть спричиняти різні проблеми, які можуть вплинути на загальний стан здоров'я, незалежно від наявності алергії. Крім того, пилові кліщі можуть спричиняти подразнення шкіри, яке може посилити вироблення шкірного жиру, що також може сприяти виникненню акне чи інших дерматозів.
Тож ці пилососи призначені для боротьби з пиловими кліщами.
За допомогою світлодіодної лампи UV-C з довжиною ультрафіолетової хвилі 253,7 нанометра ці пилососи здатні знищувати клітини кліщів і убивати до 99,9% шкідливих організмів глибоко в матрасі. Вони володіють рядом функцій, таких як вібрація металевої щітки, стерилізація ультрафіолетовим світлом, відлякування пилових кліщів ультразвуком, сушіння матрасів теплом, а також всмоктування та фільтрація пилу. Сушіння матрасів теплом – це взагалі унікальна функція на українському ринку, яка в рази зменшує активність кліщів. В пилососах інших брендів ви цього не знайдете.
Гадаю, призначення та принцип роботи вам зрозумілий.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ці моделі мають багато спільного, включаючи розумний дисплей та інтелектуальний датчик кліщів. Інтелектуальний датчик ретельно виявляє пилових кліщів, надаючи точний індекс їх присутності і інформацію про статус прибирання. Це дозволяє керувати процесом очищення максимально ефективно та зручно, адже ви розумієте, де потрібно пройти ще декілька разів, а де вже досить. Крім того, вони мають по дві чашки: одна для фільтрації, а інша для зберігання пилу. Таким чином, фільтр не забивається пилом, довше служить та якісніше очищує повітря. Щітка для прибирання у всіх трьох моделях однакова.
Вона складається з металевого корпусу та силіконових смужок.
Завдяки металевому корпусу відбувається постукування, які ніби вибивають пил із матраца. До речі, швидкість обертання щітки до 12 тисяч обертів за хвилину, що робить прибирання ще ефективнішим. А потужність ультрафіолетового випромінювання складає 800 мВт. Крім цього, слід додати дуже важливий функціонал в JIGOO T600. Він запобігає розмноженню пилових кліщів завдяки включенню унікального аромату та технології швидкої дифузії. Коли покрутити регулятор, ось це, що ви зараз бачите на своїх екранах, можна поставити спеціальну капсулу із запахом. Це значно підвищує ефективність боротьби та дійсно надає приємний аромат після роботи пилососа.
Але пилососи також мають деякі відмінності.
JIGOO T600, S300 та J300 в першу чергу відрізняються потужністю. Перший має потужність 700 Вт, інші два – 500 Вт. Щодо об'єму пилозбірника, то в JIGOO T600 та S300 він складає 0,5 літра, а у J300 трохи менше 0,38 літра. Температура прогрівання поверхні різна. JIGOO T600 може прогрівати до 65 градусів за Цельсієм. У S300 та J300 ця температура обмежена на 55 градусів за Цельсієм. Ширина всмоктувального порту також різна. В J300 вона становить 25 см, у JIGOO T600 та S300 23 см. А це впливає на те, скільки за одне всмоктування пилосос всмокче пилу. До речі, JIGOO T600 має два режими роботи, тоді як S300 та J300 по одному. І нарешті вага кожного пилососа різна. JIGOO T600 є найважчим, важить 2,3 кг, S300 2 кг, а J300 найлегший і найкомпактніший, важить 1 кг 850 грамів.
Тож, якщо підсумувати, то JIGOO T600 найпотужніший пилосос з двома режимами роботи. S300 легший, ніж T600 та захоплює більшу поверхню всмоктування портом, ніж J300. А J300 найлегший та найкомпактніший для тендітних рук. Або, можливо, для тих, у кого є певні проблеми зі спиною. Але всі вони ефективно виконують свою роботу та зберігають і покращують здоров'я свого господара. Тож такий гаджет варто мати в кожному домі, і я впевнений, що ці модельки точно задовольнять ваші потреби. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Якщо використовуєте ось такі невеличкі компактні пилососи, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте писати свою думку про ці пристрої в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.